Щоб розвеселити людей, підтримати якось в цей час трошки.
Ми танцюємо 10 гаївок. І цими гаївками ми хочемо прославити нашу культуру. Так як ми танцюристи, нам це дуже важливо, щоб наша культура процвітала і щоб люди якнайдовше пам'ятали про це.
Для мене гаївка — це, так я вже сказала, моя подруга <laughs> Віка. Це такий спосіб згадати ті часи, коли проводилися всякі звичаї для привертання чоловіків, хлопців і так далі. Дуже цікаво це робити і дуже весело, тому що, ну, все дуже різне і цікаве.
Дякуючи департаменту культури, ми роздрукували слова, щоб люди теж могли, ну, співбрати участь у цьому дійстві гаївки. Дуже важливо зберегти, показати цю традицію тим, хто переїхав сюди, тому що багато внутрішньо переміщених осіб. Та, зрештою, для франківців цікаво, що таке гаївка, як вона проводиться, які є види гаївки.
Ділимося цими традиціями, ділимося цим досвідом і сподіваємося, що вони цей досвід понесуть до себе на свою землю, вже визволену і оновлену.